А зараз порція свіжої соціології від Рейтингу. Українці найбільше довіряють Валерію Залужному. Пан генерал набрав залізні 76%. Зеленський теж проривається вперед – 65% довіри. У січні було 57, а тепер бац, плюс 8%. Із закордонних лідерів топчик такий. Француз Макрон лідирує і має 77% довіри. Поляк Дуда поруч 72%, а пані Урсула фон дер Ляєн тримається на 67%. Ну а з довірою в Орбана, Лукашенка і Путіна усе стабільно. Як вам такі цифри і хто ваш фаворит? Пишіть у коментарях. Трамп знову в ударі. Вірить, що війну можна завершити уже наступного тижня. Серйозно? Так, сьогодні ж уже неділя. Мабуть, його речниця Каролайн Левіт мала на увазі тиждень, що почнеться.
Президент та його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб покласти край конфлікту. І президент дуже впевнений, що ми зможемо зробити це цього тижня.
Власне, розклад такий. Радник із нацбезпеки Майк Волц уже працює без сну. Міністр фінансів Скотт Бессент копалини ділить, щоб відбудувати Україну і відбити гроші американських платників податків. Ну, за 24 години Трамп вже війну в Україні завершував. Тепер от за тиждень планує завершити. Що далі? Обіцянки завершити війну в Україні за місяць? Попри те, що перемовини нібито не за горами, Україна має посилити мобілізацію. Власне, про це говорить генерал у відставці Ігор Романенко. В інтерв'ю «Еспресо» він пояснив, ситуація на фронті складна, озброєння і техніки бракує, а ще й Трамп тисне, зупиняючи постачання. Тому Україні не треба чекати на диво, час діяти.
Якщо в армії не вистачає сучасного озброєння, техніки, боєприпасів, значить, вона може підтримувати якийсь час потенціал за рахунок включення в цю своїх військовослужбовців, хай буде з більш старою технікою і озброєнням, але все рівно це буде потенціал. Іншого в історії війн і в реалізації об'єктивних законів не було і не буде.
Генерал підкреслює, зараз шанс наростити сили на якійсь ділянці, аби перейти кордон і вдарити так, щоб це змінило становище України не лише на фронті, а й за столом перемовин. А ви погоджуєтеся із такою думкою? Напишіть. А тепер про саму угоду щодо корисних копалин. Ви вже знаєте, що попередню версію угоди про копалини Україна відхилила. За словами президента Зеленського, ця угода не захищає українські інтереси. Пункт про створення спецфонду у 500 мільярдів Україна теж відхилила. Тому, звісно, Україна розробила свій план угоди, і з ним, як пишуть ЗМІ, спецпредставник США Кіт Келлог відправився у Вашингтон.
Попередньо США пропонували розмір цього фонду встановити у розмірі 500 мільярдів доларів. Ми зараз зменшили цю пропозицію до 100 мільярдів доларів і передали Келлогу.
Наша угода, очевидно, до Білого дому ще не дійшла. А ми натомість отримали ще одну американську версію. І вона, за інформацією НВ, більш жорстка, бо хочуть штати тепер не лише копалини і мінерали, а навіть вугілля і газ. Вимагають 100% права власності на фонд, і його, до речі, теж вимагають залишити на рівні 500 мільярдів доларів, бо саме ця сума, на думку Трампа, рівноцінна американській допомозі.
Ні, мова ж не йдеться про заробіток для України. І всі красиві слова з приводу необхідності формування цього фонду для підвищення ВВП України там до 2021 року за певний період часу, це все слова. В реальній дійсності є декілька речей, які є становими і, власне, які визначають логіку того всього процесу. 100 плюс мільярдів доларів, які ми отримали у вигляді грантів, цією угодою пропонується нам визнати в якості боргу. Так як цей фонд повністю належить Сполученим Штатам Америки, вони вправі вивести гроші з цього фонду в будь-який момент. Тобто, по суті, вони так і будуть робити. І тези щодо вкладання в інфраструктурні оборудки, в об'єкти, там, якісь там додаткові напрямки, це є тільки тези.
Але нагадаю усе ж про розмір допомоги.
У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків. 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова.
Втім, повернемося до оновленої американської угоди. Гарантіями для України тут і не пахне. Натомість США хочуть отримати доступ і до ресурсів на окупованих Росією українських територіях.
Новий проект угоди також містить положення щодо надходжень від територій, які зараз окуповані Росією, у разі їх звільнення. Частка доходів від ресурсів, що надходять до фонду зі звільнених територій, становитиме 66%. Зараз Росія займає близько п'ятої частини території України, включаючи значну частину багатого ресурсами Донбасу.
І як пише Wall Street Journal, Росія начебто готова надати американським компаніям доступ до родовищ. Нашу версію угоди Трамп, схоже, не бачив, а от Зеленський оновлену американську Вивчив. І, як пише CNN, підписувати її не збирається, бо США вимагає від України забагато, з чим важко не погодитися. Натомість Зеленський чекає зустрічі з Трампом вже наступного тижня, аби особисто обговорити деталі угоди. Бо, знову ж таки, поки слова Трампа довіри не викликають.
Я хочу, щоб ви дали нам щось за всі гроші, які ми вкладаємо, і я спробую врегулювати війну, спробую покласти край цій смерті. Ми просимо рідкісні землі та нафту, все, що можемо отримати. Але ми почуваємося такими дурними. Ця війна впливає на Європу, це насправді не впливає на нас.
А ви що думаєте, вдасться Україні виторгувати собі вигідні умови? Пам'ятаєте, після контраверсійних, хоча до чого ця політкоректність, обурливих заяв Трампа про Україну, його почали називати навіженим. Президент Зеленський тоді сказав, що Трамп не божевільний, а просто дезінформований.
Все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього.
Білому дому таке формулювання теж не сподобалося, але менше з тим, божевільний тільки Путін. А от із президентом США історія зовсім інша. Так вважає колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі.
Він дуже розумна людина, а також дуже зовсім не божевільна людина. Тобто у нього свій стиль і свій шлях.
Разом із тим, ув'язнений політик, який підтримує Україну, каже, що Зеленський – Черчилль сучасності, і переконати Америку він точно зможе, просто треба час.
Я хочу нагадати, що навіть в Другу світову війну у Черчилля спочатку були складні перемовини з тодішнім президентом Сполучених Штатів Рузвельтом, і він потратив десь рік, півтора, щоб переконати Рузвельта допомогти антигітлерівській коаліції. І, звісно, він дратував багатьох Сполучених Штатів, грабував Сполучені Штати, але антигітлерівська коаліція спрацювала.
Що думаєте про таке порівняння від Саакашвілі? Погоджуєтеся із ним чи ні?